Ну, перше і важливе, я народилась в Києві. І для мене це не просто рідне місто, це і улюблене місто. Хоча й довелося багато поподорожувати за кордоном. Я довго не могла визначитися з професією. Переломним був дев'ятий клас, коли пішла на олімпіаду з правознавства. І, вигравши, зрозуміла, що це моє, що це той фах, який я хочу освоїти. І от завдяки своєму першому вчителю з права я зрозуміла, що я готова захищати людей. Я точно не прокурор, я, по суті, свій адвокат. В тому чи іншому вигляді цим займаюся все життя. Я навчалася в одному з найкращих ліцеїв Києва, Українському гуманітарному ліцеї. І до нас там було вельми особливе ставлення. Тобто, з одного боку, з нас дерли три шкури, але з іншого боку, кожного ранку в цьому ліцеї звучав гімн України, і кожен божий день хтось із викладачів нам говорив наступне. Діти, ви майбутнє цієї держави, ви майбутня еліта. І еліта не значить слівки з общества. Еліта означає, що ви будете брати відповідальність за те, що відбувається в цій державі. Тому кожного ранку ви маєте просинатися з думкою, що ще ви можете зробити для цієї держави, що ще хорошого ви можете зробити для цієї держави. І коли ти таку школу проходиш в свої п'ятнадцять, і коли думка про те, що ти там коли-небудь станеш елітою цієї держави, не викликає в тебе неймовірний захват там, і там неймовірні якісь там очікування там, про соціальний статус, повагу, там, високі кабінети і круті назви власної посади. А в першу чергу ти пам'ятаєш про те, що це шалена відповідальність кожного, хто бере на себе це, цю, це зобов'язання, от воно заставляє, знаєте, з одного боку там спуститися з, з небес, так, і привчитися до щоденної планомірної праці, ставлячи собі кожного ранку запитання, а що я ще можу зробити краще. Навчалася я в Інституті міжнародних відносин університету Тараса Шевченка. Навчалася добре, була одною з найкращих студентів курсу. Вільно володію англійською, за роки роботи вивчила ще декілька мов. До того, як зайнятися політикою, працювала в юридичній компанії Baker McKenzie, ще до того працювала в групі Світового банку, це була міжнародна фінансова корпорація, і там, і там працювала як юрист. Я дуже добре відчула, що таке, ну, як живеться бізнесменам, як живеться інвесторам в Україні з того боку барикад. Я довгий час була юридичним консультантом саме Саме не державному управлінні, а з точки зору приватного бізнесу. Я вам скажу, справи у нас були доволі кепські, бо ну, ніхто з такими корумпованими, зажерливими чиновниками справи мати не хоче. Тому, коли я потрапила в парламент, боротьба з корупцією була моїм номер один пріоритетом. Я не люблю, коли крадуть, і для мене дуже важливо створити настільки прозорі правила, щоб красти не можна було. дев'яносто четвертого року це була тоді така, знаєте, перша прививка, коли батьки пояснювали і вчили нас з братом, що ми тепер не просто там звичайні діти, а ми тепер діти, по яким будуть судити про батька. І ми маємо себе дуже добре поводити, дуже добре вчитися, думати, що ми говоримо, бо по цьому будуть судити про тата. Тобто це така собі, знаєте, ну, достатньо, достатньо серйозна школа в такому зовсім несерйозному віці. Мені більше запам'яталася виборча кампанія дев'яносто восьмого року. Вона була найважча, вона тоді, ну, декілька разів батько вигравав і декілька разів по суду в наглу е, визнавали вибори недійсними і посилали його на перевибори. І це був такий безкінечний, абсолютно безнадійний, виснажливий марафон. Але батько, ну, батько тоді навчив мене е, проявляти бійцівські якості в політиці, тобто не здаватися, тримати удар, мужньо стиснувши зуби. І я в тій кампанії допомагала йому вже, ну, чим тільки могла. Я дуже добре пам'ятаю цю кампанію, вона нас тоді з татом дуже сильно здружила. Бо якщо до цього я для нього була там, ну, ну, донькою, ну, дитиною, так, то в цій кампанії я зуміла себе показати йому, що він на мене може покластися. Тобто ми працювали з ним в зв'язці, і я тоді дуже багато чому навчилася е, про те, як навіть не маючи ресурсу, і навіть не маючи надії, будучи в глибокій опозиції, все одно не здаватися, іти і досягати своїх цілей. Це був дуже важливий життєвий урок. Він мене завжди переконував в тому, що з мене вийде хороший політик, а я йому завжди казала, що такий важкий хліб я, напевне, не потягну. Ось, вийшло по татовому. Хтось із мудрих сказав, що ми оце от Оробці, це ми перша е, династія в політиці опозиційних політиків. Бо провладних нас вистачало. Там був Янукович, був син Януковича, був Пшонка, був син Пшонки, там були брати там Клюєви і так далі. Тобто провладних династій вистачало. Але от е, династії опозиційних політиків, е, оце, напевне, перша. Ну, ви розумієте, що маючи такого батька, я просто не маю права з його прізвищем нічого поганого зробити. Ну, це, це шалена відповідальність, знаєш, тобто, ну, щоб потім він мені на тому світі не сказав все, що він, а, все, що він має право мені сказати. Рік після смерті мого батька в мене зламалось буквально все.
У мене за неповних чотири місяці я втратила двох найближчих людей в своєму житті – свого батька, і я втратила дитину. А для того, щоб виносити ту дитину, яку ми, ну, яку ми так, про яку ми так з чоловіком мріяли, я пішла з роботи. І за тиждень через після цього е, лікарі поставили такий страшний діагноз. І я не знайшла в собі фізичних сил вернутися назад. Е, і ну, життя просто пішло чорною смугою. Тобто я за чотири місяці втратила улюблену справу, двох близьких людей. Не знаю, сенс життя. Єдине, що мене тоді тримало, це мій чоловік, який мене безкінечно любив і любить, і який просто не давав мені здаватися. І в той жахливий момент е, я просто для того, щоб було заради чого виходити з дому, е, я почала займатися невеличким приватним бізнесом. Стоковий одяг. У мене не було там якогось великих заощаджень, от те, що, те, що заробила, там буквально пару тисяч доларів, орендувала, зробила закупки, наймала, вишколювала продавщиць, намагалася якось зліпити докупу, придумати рекламу. І ну, я, я просто розуміла, що я це все роблю для того, щоб з розуму не зійти. Потім, коли я відбила, ну тобто окупила кошти, вкладені в цей бізнес, я почала думати, боже, а заради чого я живу? Невже я просто от буду там от займатися просто, не знаю, там зароблянням заради заробляння? Адже я можу значно більше. То невже я дозволю обставинам е, ну, ну, знищити мене, от, от змусити мене скоритися і здатися? І коли я просто, просто відчула це, я здатна до опору, е, речі в моєму житті почали налагоджуватися. І коли надійшла пропозиція зайняти батькове вісімнадцяте місце в списку нашої України, я спершу подумала, що це був, була дуже невдала ідея. Але коли, порадившись з трьома найближчими для мене людьми, моїм чоловіком, моїм рідним братом і з моїм свекром, і вони всі втрьох сказали: Леся, ти можеш, це твоє, ти справишся, ми в тебе віримо. Це нічого, що ти будеш там виходити там з глибочайшого негативу, і люди там роками будуть згадувати, а це там донька Оробця, і там, і тому вона в політиці, що це там в спадщину, не в спадщину, і тому подібні дурні розмови. Леся, ти справишся, ти тим всім доведеш, що ти не випадкова людина, що ти зможеш. І якось я, надихнута їхньою підтримкою, погодилася, і з того моменту в моєму житті появилась політика. Це був травень дві тисячі сьомого року. Ну, найкращим наставником був тато, тому що е, він був найвідвертішим і він багато вчив на власному прикладі. Е, і не тільки він не лінувався приходити Сідати зі мною на кухні і, п'ючи чай, пояснювати, що відбулося, чому він приймав ті чи інші рішення, як треба було діяти, як не треба було діяти. Так? Тобто на його сильних кроках, на його помилках мені багато, ну, мені багато вдалося чому навчитися. А взагалі в світовій політиці для мене кумиром, однозначним кумиром є Голда Меїр. Це людина, яка створила державу Ізраїль, яка була одним з перших переселенців туди, яка жила цією державою, яка поклала все, що для неї було, яка була прем'єр-міністром, яка в найважчі часи, часи війни, була, по суті, дипломатом і переговорником від своєї держави. Жінка, яка справилася, по, по суті, зовсім не жіночою роботою, і жінка, яка навіки війшла в історію своєї держави як мудрий, послідовний і дуже сміливий політик. Як не дивно, найсильніші уроки в політиці з Дмитром Табачником. Він мій особистий ворог, він не просто опонент в політиці. Те, що ми з ним вороги, стало зрозуміло тоді, коли в команді Івана Олександровича Вакарчука, об'єднавши найсвітліші голови освітянської громадськості, ми важко працювали над реформою зовнішнього незалежного оцінювання. Це було два з хвостиком роки роботи, які вилилися в найкращу освітню реформу за часи незалежності. Не мало, не багато. Через те, що я в свій час так само пережила дуже принизливу процедуру вступу до вузу, коли я намагалася поступити в п'ять вузів, і багато де мені дали зрозуміти, що без хабара, ну, дитино, ти ніколи не поступиш там, ти нам не треба, навіть з усіма твоїми там дипломами, перемогами, досягненнями, там, іноземними мовами, на що ти нам здалася, якщо ти така бідна? І переживши тоді цей позор, я, я, я затялася, що я зроблю все, щоб більше, більше толкові і талановиті діти в цій Україні не, поки-, не відчували себе покинутими. І нам багато чого вдалося. Але в той час же ж нам, ну, тобто, як, як, як є сили добра, є сили зла. І от силами, уособленнями цих сил зла був Дмитро Табачник, коли він прийшов до влади. І от в той момент не опустити руки, коли всі ще вчорашні знайомі і навіть дуже добрі товариші, які, з якими ти вроді разом робив цю роботу, перестають брати трубку. Більше того, вони один за одним опиняються на гідних посадах при Табачнику. Тому, хто два роки ставив нам всі палки в колеса, хто на кожному ефірі обливав нас брудом, хто, ну, робив все можливе, щоб вигальмовувати Верховну Раду і не дати нам прийняти закон, який би зробив цю реформу невідворотньою, зараз став міністром освіти і один за одним роз'їдає коло е, прихильників, коло працьовитих, адекватних людей.
Хорошим способом уникнути Потреби в корупції у вищому навчальному закладі, навіть спокуси корупції, було б перехресна провірка знань іншими одиницями. Скажімо, іншим викладачем, який не викладав в цій групі, а ще краще тестом, який би не мав прив'язки до цієї групи. І чим частіше це відбуватиметься, тим менше спокуси до корупції буде.
Так от, найсильнішим життєвим уроком було зрозуміти, що мало зробити хорошу справу. Мало її довести до кінця, до ідеального результату. Потрібно ще мати сили зробити так, щоб твоя реформа була невідворотньою. Тому, коли політики хваляться прийнятими законами, їх в мене багато, то іноді є смисл похвалитися, ти, ну, е, яку біду ти зумів упередити і не допустити, бо це так само важливо. Із прийнятих це була успішна освітня реформа, успішна боротьба з тютюнопалінням, закон про громадські організації, закон про благодійні організації, закон про прозорість державних закупівель і багато інших законів, навіть не закон. Уявіть собі, пачка паперу, ручка і четверо добровольців. І, ну, я як народний депутат, який допомагає формувати ці звернення, їх підписувати і відсилає їх. Зекономили бюджету України один мільярд гривень у рік. Про що йшла мова? Е, волонтери відстежували вісник державних закупівель, хто які тендери е, проводив, хто скільки спилював на державних видатках. І кожного разу, коли я бачила, що були неадекватні суми, неадекватні ціни, там, скажімо, щось куплялося втридорога, або просто цього взагалі не треба було купляти, ну, я не знаю, там, кактуси в державну адміністрацію на триста тисяч гривень. Ну, навіщо? А можна і без них прожити, правда? Або там ремонт машини по ціні цієї ж машини. А тобто, коли виникали отакі от речі, я не лінувалася, я писала ці звернення, і за рік набігла сума економії мільярд гривень. А на тому тижні ми прийняли законопроект про прозорість державних закупівель. Я співавтор цього законопроекту. От тут економія дуже серйозна – тридцять п'ять мільярдів гривень. Щоб ви розуміли, що можна зробити за тридцять п'ять мільярдів гривень? Ну, щонайменше метро на Троєщину.
Я прийшла сюди півгодини тому. Тут стояло п'ятдесят людей. Огляніться, скільки зараз. І це тільки початок. Сьогодні збереться декілька сотень, можливо, тисяча. Завтра збереться десять тисяч. Післязавтра збереться сто тисяч, а потім піднімуться мільйони. І це єдиний шанс врятувати цю державу.
Я була десь приблизно п'ятдесятою людиною, яка прийшла двадцять першого листопада ввечері на Майдан. І з того часу, без вихідних, я була там фактично щодня. Що мене змусило?
Ну, чесно кажучи, я мама, і це для мене було найважливіше. Я несу відповідальність перед своїми дітьми, я несу відповідальність, я, я відчуваю, як це прирікати своїх дітей на життя в такій країні, де немає життя, де немає перспектив. І не зробимо тоді цей відповідальний, відважний крок, ну, ми б жили ще гірше. Багато політиків знайдеться, які не люблять виступати з сцени. Я не люблю. І мене на сцену Майдану ніколи не тягнуло. І я, насправді, там була лічені рази. Вперше я там була в ніч одинадцятого грудня, коли нас штурмували. Я просто розуміла, що е, ну, там, там було небагато бажаючих, так? Е, просто треба було піднімати бойовий дух, це по-перше. Е, по-друге, те, що я зробила, я розуміла, що в нас є можливість прямої трансляції, і я звернулася тоді англійською мовою, е, і це показали по провідних каналах світу. Майдан тоді транслювали в прямому ефірі, і це була переломна точка, коли почали дипломати втручатися. Уже буквально через лічені години на Майдані з'явився посол Америки, з'явилося звернення Держдепу, з'явилася чітка і жорстка позиція світу про те, що Майдан розганяти не дозволимо, що це порушення демократії. Всі решта часи я ніколи не виступала на віче. Тобто завжди, коли було віче, я стояла в натовпі, І, ну, і, і для мене це було, ну, те місце, яке я вважала правильним.
Леся мені сподобалась, тому що вона надзвичайно цілісна людина, сильна, абсолютно безоглядно вірить в те, що каже, і робить в те, що вірить. Здатність об'єднувати людей, пластичність і здатність поєднувати інтереси людей ради мети, вони проявилися в її парламентській діяльності дуже чітко. Якщо подивитись, скільки вона законопроєктів провела, яких законопроєктів, і це все перебуваючи в опозиції, то ну, є, зразу є відповідь на питання, чи робочий вона політик.
А для мене дуже важливо мати можливість впливати на політику держави, в якій я живу, бути, бути вагомою одиницею, мати можливість визначати її долю. Це важливо, тому що, ну, тому що в мене є бачення, як, якою має це бути держава, як треба і як не треба. І от, напевне, це бачення, оця от нездійсненна мрія про те, якою може бути наша держава, якою заможною, якою турботливою, якою перспективною, якою країною можливостей може бути наша Україна, Богом благословенне місце. Ну, напевне, це єдине, що мене стримувало. А ще стримувало те, що ні мій тато, якому було дуже важко, ні мої дідусі, один з яких пройшов радянські тюрми, ні мої прадіди, які так само з Західної України мали можливість виїхати, але не виїхали. Ні мої прапрадіди, мій прапрадід був в Канаді п'ять років заробітчанином і потім вернувся.
А, всі вони вернулися і мали мужність і сили жити в Україні. Я що, якась слабша? Чи вони жили в якісь легші часи, ніж я?
Як правило, вона дуже сильно злиться, коли бачить дуже сильну несправедливість. Е, ну, от, наприклад, там, із останніх речей поява в Верховній Раді Калетника з там сяючим обличчям, так ніби нічого не сталося там.
Шановні колеги, сприймайте це моїм офіційним запитом в Генеральну прокуратуру. Що в цій залі робить Ігор Калетник, який зараз сидить тут, посеред нас? Це людина, яка відповідальна за шістнадцяте січня. Це людина, яка поставила диктаторські закони, яка перетворила мою державу за двадцять хвилин в Північну Корею. Йому не тут сидіти треба.
Леся, коли бачить несправедливість і гнівається, вона зразу починає діяти, тобто вона зразу атакує е, ну, джерело небезпеки, тобто те, що, те, що робить щось погане, несправедливість, і вона зразу каже, що це неправильно, і об'єднує людей навколо того, що треба побороти. Я бачу, що Леся робить в сім'ї, я бачу, як вона справляється в парламенті, і я впевнений, що вона справиться з тим, щоб бути політичним мером міста Києва, яка об'єднає інтереси городян, створить команду фахівців і проведе в місті реформи, щоб в ньому було, ну, взагалі-то комфортно і нормально жити. Ну, Леся взагалі абсолютно зразкова мама, тобто вона, ну, з дітьми, вона в дітей реально вкладає душу, реально їх виховує і виховує по достатньо високій планці. Тобто вона хоче, щоб там, ну, якщо вчора вивчили віршик там, на шість рядків, то сьогодні треба на вісім. Якщо ми вчора вміли рахувати до семи, то треба сьогодні до дев'яти і так далі. Вона дуже-дуже щаслива і світиться. Тому що, ну, коли ти робиш, ну, можна працювати на різних рівнях, але е, на тому рівні, на якому працює Леся, вона просто робить добро всім і в якомусь вигляді воно повертається. Це просто колосальне задоволення, і це насправді теж професійний егоїзм. Ну, це теж професія, там, ну, якби робити світ кращим. Вона щаслива, так само, як, умовно кажучи, режисер, який зняв хорошу сцену, щасливий, там, чи, чи там, ну, я не знаю, автогонщик, який пробив там якесь обмеження по швидкості своє, ну, він абсолютно щасливий, так само, як токар, який зумів там отримати наступний розряд. Вони всі, це, це просто задоволення від того, що ти зробив роботу добре, і це вийшло. Ось і все, вона щаслива людина. В кращі часи ми святкували. Зараз нема особливо можливості. Дай Бог, часи поправляться, будемо святкувати знову. Київ – це здоровенніший кусок роботи. Щоб, щоб в ньому відбулось хоч щось помітне, треба каторжно працювати наступні кілька років. Повірте мені.
Так от, що потрібно робити українцям, це навчитися кожного ранку просинатися з проактивною позитивною думкою. Що я сьогодні можу зробити краще? Краще для себе, для своєї родини, для свого міста, для своєї держави, для планети Земля. От коли ми почнемо просинатися з цією думкою і почнемо ці думки, світлі думки, які будуть приходити в наші голови, їх втілювати, коли ми почнемо об'єднуватися з собі подібними і на взаємодовірі, взаємодії вибудовувати ті неймовірні проекти, які приходять нам щоранку в голову, от тоді ми почнемо жити значно краще. Я переконана, що це треба робити, це можна робити. Ну і починати треба з себе, тому я починаю з себе.